Доброго дня! От ми бачимо сьогодні восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року, понеділок, як сьогодні починаються рубки Любешівського Л М Г, в Любешівському лісництві, рубка дерев. Скажімо так, всі на то увагу звертають, що ліс вже достиг. В першу чергу ягодників немає, що на заклики громади, так якби не рубати в ягодних і грибних місцях. От ми бачимо, які ягодники. І далі вони йдуть ще більші і більші. От ми бачимо сьогодні першого дня, як проводили господарську діяльність, жодних розпізнавальних знаків по ділянці ми не знайшли, скажімо так, деякий квартал чи відділ. І ми от бачимо, як сьогодні почали перший робочий день в Любешівському лісництві. Ніхто в даний час тут в ділянці вже немає, бо по закінченню, скажімо, робочого дня. Але почули люди, що гули звук бензопил, і ми приїхали глянути по ситуації, що тут робиться. Дана ділянка, так якби по віку стиглості. От ми бачимо, які тут дерева, яким сосна, вік стиглості має бути вісімдесят-дев'яносто років. От ми бачимо молоді сосни, яким по декілька років, а вони вже мають вік стиглості. Ось так нас проводять рубки головного користування. І на заклики громади ніхто не зважає. Приїжджають тихенько, ріжуть весь ліс з пенька і далі вже, мотивуючи тим, що ми нічого більш не можемо зробити, треба убрати ліс. Отак в нас домовляються лісгоспи, отак в нас проводять господарську діяльність. Отак сьогодні перший день понеділка, восьмого серпня почався. І бачимо, який ліс весь достиглий, має дуже великий діаметр, бо ми всі розуміємо, що по віку стиглості він має бути певний розріз, товщина. Ну, бачимо, які молоді дерева. От так нас заготовляють, знищують. Ніхто не звертає уваги, що людей єдине, скажімо так, джерело фінансування — це коли збирають люди гриби і збір ягід. Всі ми розуміємо, що після рубок, от бачите, які ягоднички, головного, після рубок головного користування, що буде з ягодником. Всі ми знаємо, що ягоди після цього вже тут не будуть. От бачите, от такий у нас ліс, ріжуть, все під ноль, знищують. І все їм, дозвільні документи є, люди їм не поміха. Ось так вони працюють.
Але ще раз зауважу, жодних стовбів, розпізнавальних знаків немає в ділянці. Ніякий квартал, який відділ, підвідділ, нічого ми не знайшли. Це вже двадцята година вечора. Отак в нас працюють, так нас всі за людей і так проводять господарську діяльність. Обласне управління і лісгоспи на місцях.